Всім привіт! З вами знову Юрій Є Житомирський міні-трактор з мотоблока. Показую. Скоро буде в продажу ось такий тракторець е -е, з мотоблока зроблений. 10 кінських сил. Е -е, революційний компонування революційне. Як би сказати, ну, такого я ще не бачив. От Вперше вирішили такого. реалізувати такого тракторця. Ось. З розміщенням двигуна посередині трактора. Ось такий у нас тракторець, ще в процесі роботи. Шукаємо на його клієнта. тобто Трактор буде доступний для продажу. ось Вибираємо комплектацію, яка для клієнта. тобто Може бути суто тягач, може бути з трьохточковою навіскою, фреза буде. Значить, що тут зроблено Рама Поставлені опорні підшипники, а там з однієї, з іншої сторони стоять опорні підшипники. Гідравліка ще не підключена. Але вже більш-менш так зроблений. Перемикання передач речагом. Там поки місь накрив ще нема що показувати. Значить, з гідравлікою буде. Речаг винесли таким чином повишений, поніжений. Газюлька, декомпресор, педаль. Гальм і тормоз. газулька речашком регулюється в будь-якому положенні. Ось такий цікаве його компонування. Пройшов він випробування у нас, досить непогано, досить дало. Давно ми зробили декілька таких тракторців на випробування і побачили, що результат дуже хороший. Цікаве замовлення даного трактора такого. Або ж он є з мотоблока трактор, буде зроблений 10 кінських сил. Телефон, як завжди, залишу у підписі. Пишіть, дзвоніть. Заходьте, заходьте, заїжджайте, заводиться з кнопочки. Чик-чик і кнопочкою завівся. Тобто, ще передбачено там і електростартером заводитися, так же само і ручкою заводки буде. Ось такий цікавий тракторець, кого цікавий. Замовлення даного трактора, телефон завжди в підписі.